Слава Україні! Росіяни використовують хімічну зброю на полі бою. Жінкам потрібно оновити дані в ТЦК. Я вітаю вас на Першому Подільському. Я Ольга Захарченко. В нас є 5 хвилин на головне. Росіяни отруюють Збройні сили України на полі бою хімічною речовиною хлорпікрин. Про це повідомляє Держдепартамент Сполучених Штатів Америки. Відомство має докази використання не тільки хлорпікрину, а й сльозогінного газу. Війська Росії використовують ці речовини, щоб вибити Збройні сили України з позицій. Використовуючи таку зброю, Росія порушує Конвенцію ООН про заборону хімічної зброї. Оновити дані в ТЦК за новим законом доведеться й жінкам певних професій. На облік мають стати представниці, які мають фармацевтичну медичну освіту, а саме представниці наступних спеціальностей: медицина, стоматологія, медсестринство, фізична реабілітація, фармація, промислова фармація, медична та психологічна реабілітація, фізична терапія, громадське здоров'я, санітарія та експертиза, технології медичної діагностики та лікування, біомедична інженерія, біотехнології та біоінженерія, професіонали патології, токсикології, фармакології, фізіології та епідеміології. У Хмельницькому на 2 тижні відключать гарячу воду. Хмельничан попереджують про тимчасові незручності. Комунальники проводитимуть технічне обслуговування, через що призупинять постачання гарячої води. Про це мешканців повідомили у міській раді. У Хмельницьке теплокомуненерго подають графік перерв водопостачання у житлових будинках і гуртожитках міста Хмельницького на травень. Відповідно до затвердженого графіку, позачергово на 2 тижні від гарячого водопостачання будуть відключені деякі будинки. З графіком можна ознайомитись на сайті міської ради. Великий піст завершився, тож усі, хто його дотримався протягом 40 днів, повернули у свій раціон м'ясо, рибу та молочні продукти. Загалом лікарі наголошують, що різкий вихід з посту може значною мірою нашкодити організму. Особливо це стосується тих, хто має хронічні захворювання шлунково-кишкового тракту. Відтак, набути такої недуги може й той, хто раніше її не мав. Тому рекомендують поступово повертати в раціон всі продукти. Спочатку рибу, потім молочні продукти і вже згодом буде безпечно вживати жирну їжу. Усі корисні поради від фахівців мої колеги зібрали у матеріали, які рекомендуємо переглянути у наших соціальних мережах. У приміщенні Старого замку Кам'янець-Подільського державного історичного музею-заповідника відкрили виставку «Азов. Янголи Маріуполя». Автором виставки є Віра Литвиненко, мати бійця Азову Владислава Литвиненка з позивним «Вектор». Він був радіотелеграфістом групи розвідки спеціального призначення. 23 березня 2022 року загинув від артилерійського обстрілу поблизу драмтеатру в Маріуполі під час виконання бойового завдання.
В експозиції понад 200 інформаційних дощок, яких містяться світлини, біографії та нагороди за мужність кожного з полеглих захисників і захисниць Маріуполя. Наймолодшому з них було 18 років, найстаршому – 63. Кам'янець-Подільський став 13-тим містом, де експонують виставку, присвячену азовцям. Вона працюватиме з 1 травня по 31 серпня. У Хмельницькому проведуть благодійну фотосесію за донат. Захід такого формату проводять не вперше. Фотосесія, присвячена Дню матері, відбудеться уже наступної суботи, 11 травня. Її організовує спортивно-культурний центр «Плоскирів». Хмельничан кличуть на зйомку разом з мамою, всією родиною, з дітьми, коханими або навіть з домашніми улюбленцями. Головна ціль цієї фотосесії – зібрати кошти на потреби військових. Зйомку буде проводити хмельницька фотографиня. Фіксованої суми донату немає. Фотосесія відбудеться у стінах Плоскирів. Для цього потрібно встановити відповідну фотозону. Кількість місць на фотосесію обмежена. Реєстрація за номером телефону 067 38 144 38. Станом на цю мить це усі новини, які ми встигаємо поділитися. Ще більше у соціальних мережах Першого Подільського. Долучайтеся до створення ще якіснішого контенту. Мирного та спокійного дня. Бережіть себе.